2 вересня в виконавчому комітеті Подільської міської ради відбулася апаратна нарада під головуванням виконуючого повноваження Подільського міського голови Олега Албанського. В нараді прийняли участь керівники відповідних структур міської ради та керівники комунальних установ. В нараді прийняв участь завідувач навчального центру цивільного захисту Валентин Курченко. Він розповів присутнім про роботу центру та про можливості проведення навчання для осіб, на котрих покладені обов'язки з цивільного захисту. Далі кожен із присутніх керівників доповідав щодо ходу підготовки до роботи в осінньо-зимовий період, а також щодо виконаних завдань та повідомляв про заплановані роботи. Ось деякі з них. Директор КВЕП «Подільськводоканал» Володимир Негрецькул прозвітував, що підприємство працює без збоїв. В даний час ведеться встановлення двох нових насосів на КНС міста. Щодо роботи КВЕП «Подільськтеплокомуненерго» звітував головний інженер підприємства Олександр Мемей. Була надана інформація щодо запланованих робіт із обслуговування тепломереж та підготовки до наступного опалювального сезону. Директор комунальної організації «Чиста громада» Олександр Задорожний повідомив, що підприємство продовжує роботу із вивезення сміття та благоустрою території громади. Проводяться роботи і працює комунальна техніка на міському сміттєзвалищі. Здійснено ремонт дитячих майданчиків, а також благоустрій міських зон відпочинку. Директор комунальної організації «Міськсвітло» Віктор Костріцький повідомив, що підприємство також працює в штатному режимі. Зовнішні мережі освітлення і трансформаторні підстанції працюють без збоїв. Продовжується процес їх обслуговування. Радник Подільського міського голови Леонід Кисельов позвітував щодо результатів здійснених об'їздів території міста на предмет виявлення порушень правил благоустрою і санітарного стану. За наданою інформацією, загальний санітарний стан Подільська є задовільним. Спостерігається позитивна динаміка у зменшенні кількості стихійних сміттєзвалищ завдяки встановленим великооб'ємним контейнерам. Також була надана інформація про роботу санітарної служби громади та про проведені нею рейди по вулицях міста. Директор департаменту житлово-комунального господарства Євгеній Руснак також проінформував присутніх щодо проведених рейдів. Особлива увага була приділена рейду щодо розвитку безбар'єрності і доступності об'єктів інфраструктури громади для всіх суспільних груп. Також під час проведення наради виконуючий повноваження Подільського міського голови заслухав звіти про інші сфери життя Подільської громади. Надавалась інформація про роботу економічного напряму, в якому містились дані про контроль за рухом громадського транспорту, роботу із залучення інвестицій. Був озвучений звіт про роботу із обслуговування і ремонтів у багатоквартирних будинках. Надавалась інформація про кількість хворих та роботу закладів охорони здоров'я. Слід зазначити, що за минулий тиждень до сімейних лікарів Подільської громади звернулось 34 пацієнти, в яких було підтвердження захворювання на ковід. Але епідситуація в громаді залишається контрольованою. За результатами наради керівники комунальних підприємств та структурних підрозділів отримали низку доручень, які стосуються напрацювання шляхів вирішення тих чи інших питань.